Добрий день, мене звати Бакай Олександр, я студент групи ПО-22-1. Сьогодні я би хотів вам представити звіт про виконання проєкту з дисципліни "Менеджмент проєктів програмного забезпечення" на тему "Файловий архіватор". Перше – це завдання проєкту. Завдання полягає в тому, щоб детально розпланувати розробку проєкту "Файловий архіватор", що триватиме 2,5 місяці у Львові за бюджету 18 тисяч доларів. Команда розробників та тестувальників складається з одного розробника рівня Senior, двох розробників рівня Junior та одного тестувальника рівня Senior і двох тестувальників рівня Junior. Опис проєкту. Проєкт "Файловий архіватор" спрямований на створення зручного та багатофункціонального програмного забезпечення для роботи з архівами. Додаток дозволяє стискати, розпаковувати, шифрувати та керувати файлами, підтримуючи різні формати архівів, такі як ZIP, RAR, 7-Zip, TAR та GZIP. Користувачі можуть створювати захищені паролем архіви, налаштовувати автоматичне створення резервних копій за розкладом, а також переглядати вміст архівів без повного розпакування. Інтеграція з хмарними сервісами, такими як Google Drive, Dropbox та OneDrive, дозволяє зберігати та керувати архівами в хмарі. Додаток буде доступний для Windows, macOS, Linux, Android та iOS. Користувачі зможуть налаштовувати інтерфейс відповідно до своїх уподобань. Додаток буде доступний у трьох режимах: Basic, Plus та Premium. Basic режим забезпечить безкоштовний доступ до базових функцій з обмеженим обсягом зберігання. Plus режим надасть платний доступ з розширеними можливостями та більшим обсягом зберігання. Преміум режим забезпечить повний доступ до всіх функцій, включаючи пріоритетну підтримку та необмежений обсяг зберігання. Розробка специфікації вимог до проєкту. Розробка специфікації вимог до проєкту "Файловий архіватор" є важливим етапом, що включає в себе визначення функціональних та нефункціональних вимог. На цьому етапі ми аналізуємо потреби користувачів та бізнесу, щоб створити повний набір вимог до програмного забезпечення. Основні функціональні вимоги включають підтримку різних форматів архівів, створення та розпаковування архівів, шифрування даних, інтеграцію з хмарними сервісами та можливість перегляду вмісту архівів без розпакування. Нефункціональні вимоги охоплюють аспекти безпеки, продуктивності, надійності та зручності використання. Специфікація вимог також враховує мультиплатформність додатку, підтримку різних режимів користувачів Basic, Plus та Premium та можливість налаштування інтерфейсу. Всі ці вимоги документуються для забезпечення ясності та точності при розробці та тестуванні програмного забезпечення, а також для задоволення очікувань кінцевих користувачів.
Створення Product Backlog. Планування розробки проєкту продовжилося створенням Product Backlog журналу продукту. В процесі розробки цього артефакту Scrum було визначено функціональні властивості програми та інші завдання, які розробники та тестувальник будуть виконувати в процесі розробки системи. Для елементів журналу продукту було продумано та реалізовано їх ID, назва у вигляді короткого опису, важливість, пріоритет, як продемонструвати примітки та оцінка приблизної кількості часу у вигляді ідеальних людиногодин, сторіпоінтів, яких необхідно буде затратити, щоб реалізувати їх. Елементи журналу продукту були посортовані за їх пріоритетом та поділені на спринти. Один спринт триває 14 днів. Оцінка кількості людей для реалізації проєкту. Прогнозований фокус-фактор складає 0,5-0,6 для розробника рівня Junior, а для розробника рівня Senior 0,9. На основі оцінки необхідних для виконання на протязі спринту завдань, команда повинна виконати 14 сторіпоінтів за один спринт. Таким чином був спланований журнал продукту, але необхідно врахувати, що спринт триває 2 тижні без 4 вихідних днів та ще 2 днів, які підуть на планування спринту, огляд та ретроспективу спринту. У проєкті задіяний один розробник рівня Senior, два розробника рівня Junior та один тестувальник рівня Senior і два тестувальника рівня Junior. Тому маємо, що наша продуктивність за 8 днів становитиме 30,4 story point. Звідси можна зробити висновок, що команда, яку ми маємо на даний момент, без проблем зможе впоратися з виконанням проєкту. Але для виконання даного проєкту мені не потрібна така кількість людей, тому я використаю для розробки лише одного senior та одного junior, а для тестування одного junior. Після такої зміни в команді продуктивність становитиме 15,2 story point. Створення Sprint Backlogs. Одним з важливих завдань в менеджменті проєктів є правильний поділ елементів журналу продукту на спринти. Тривалістю спринту було обрано 14 днів. Ось тут можна побачити, як я поділив свій проєкт на 5 спринтів по 14 днів. Визначення вартості проєкту. Згідно із даними сайту DOU.ua, станом на грудень 2023 року у Львові можна навести такий обсяг зарплати розробників та тестувальників. Джун-розробник за 2,5 місяці з зарплатою 1200 доларів отримає 3000 доларів. Senior в такий самий період із зарплатою 4900 отримує 12 250 доларів, а джуніор-тестувальник за 2,5 місяці із зарплатою 900 доларів отримує 2250 доларів. В даному випадку я взяв зарплати більше медіанних, оскільки бюджет 18 тисяч доларів без проблем дозволяє покрити дані витрати. Планування проєкту в ClickUp. У застосунку для управління проєктами ClickUp було створено проєкт. В ньому створено спринти та user story, зазначені в Product Backlog. Для кожної user story визначені та вказані завдання tasks, для яких вказано виконавця, статус, дати початку і кінця виконання, оцінений та витрачений на їх виконання час, пріоритет та відсоток завершення. Представлення спринтів в ClickUp. На даному слайді ви можете побачити перші три спринти, які я створив в ClickUp. Тут ви можете побачити четвертий та п'ятий спринти відповідно. Діаграма Ганта. Ось діаграми Ганта для першого та другого спринту. Ось діаграми Ганта для третього і четвертого. І ось діаграма Ганта для п'ятого спринту. Календар проєкту. Ось календар проєкту. Тут показані червень та липень місяць. І тут продемонстрована половина серпня. Оцінка ризиків. Передбачено, що один із розробників був відсутнім 3 дні через хворобу. Якщо розробник був відсутнім 3 дні на протязі одного із спринтів, то можна визначити продуктивність команди за цей спринт. Але мені достовірно невідомо, senior чи junior розробник буде відсутній по хворобі, тому я припущу в першому випадку, що буде відсутнім по хворобі junior розробник. Я буду мати, що продуктивність за присутності розробника становитиме 9,5 story point ів, а продуктивність за відсутності розробника, тобто за цих 3 дні, становитиме 4,2 story point а. Продуктивність команди за спринт, коли один розробник був відсутнім по хворобі 3 дні, становитиме 13,7 story point и, а це на 0,3 менше, ніж потрібно для успішного завершення спринту. Нехай розробник був відсутнім у третьому спринті, тоді журнал продукту, враховуючи всі обставини, матиме такий вигляд.
Тепер розглянемо другий випадок, коли відсутнім по хворобі 3 дні був senior-розробник. Продуктивність за присутності розробника становитиме 9,5 story point ів. Продуктивність за відсутності розробника становитиме 3 story point и. Тоді продуктивність команди за спринт, коли один розробник був відсутній по хворобі 3 дні, становитиме 12,5 story point ів, а це на 1,5 story point и менше, ніж потрібно для успішного завершення спринту. Нехай розробник був відсутнім у другому спринті, тоді журнал продукту, враховуючи всі обставини, матиме такий вигляд. У висновку можна сказати, що проєкт "Файловий архіватор" буде з великою ймовірністю завершено успішно, адже команда має достатньо часу та грошей, а учасники команди є достатньо кваліфікованими спеціалістами. Дякую за увагу.